Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які відбулися в зоні антитерористичної операції за минулу добу. Зокрема, на Луганському напрямку противник проявляв активність лише в темну пору доби, переважно ввечері. Зокрема, своєї традиційної позиції неподалік пам'ятника князю Ігорю, що на високому березі Сіверського Донця, бойовики провели серію обстрілів станиці Луганської. Значних руйнувань немає, проте у районному центрі знову вийшла з ладу система електро- та водопостачання. Також ворожі провокації із застосуванням стрілецької зброї та мінометів відбулися у Кримському, Новотошківському і Золотому. Крім цього, противник провів обстріл із ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат міста Попасної. На Донецькому напрямку зберігається неспокійна обстановка поблизу Світлодарського водосховища. Вчора вночі незаконні збройні формування провели потужний обстріл із гаубиць калібром сто п'ятдесят два міліметри міста Світлодарське, селище Луганське. В околицях Горлівки бойовики проявляли епізодичну активність лише неподалік населеного пункту Майорське. Разом з цим ворог продовжує потужні артилерійські і танкові обстріли селища міського типу Верхньоторецьке, що між Горлівкою та Ясинуватою. Також під ворожим вогнем опинилися населені пункти у нашому ближньому тилу. Це Новоселівка друга і Кам'янка. Тут противник зосередив важке озброєння на близькій відстані приблизно шість кілометрів неподалік Пантелеймонівки, активно його застосовує. В районі аеропорту бойові дії тривають майже в цілодобовому режимі на широкій ділянці фронту від Авдіївки до Пісок. На південний захід і південь від Донецька режиму тиші з боку противника також не дотримано. На Маріупольському напрямку вчора було тихо, зафіксовано лише одну збройну провокацію бойовиків у Широкіному. Там застосували стрілецьку зброю. І вчора в зоні антитерористичної операції зафіксовано п'ять прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, п'ятеро отримали поранення.
Служба безпеки України заблокувала ще один канал торгівлі бойовиків з Росією. Співробітники Служби безпеки України та Державної фіскальної служби затримали працівників однієї з транспортних компаній, яка контролюється незаконними збройними формуваннями. В них вилучено близько чотирьох тисяч незаповнених бланків для оформлення міжнародних вантажів і для перевезень продукції з Росії на окупованій території та у зворотньому напрямку. Збройні сили України поповнюються новими військовослужбовцями. Днями на базі Об'єднаного навчального центру Повітряних сил Збройних сил України понад шістсот солдатів строкової служби склали присягу на вірність українському народу. Строковики проходитимуть службу у місцях постійної дислокації своїх частин і направлятися в зону проведення антитерористичної операції не будуть. Українські патріоти забезпечують комфортний перепочинок для бійців антитерористичної операції. На залізничному та автовокзалі Миколаєва працюють кімнати відпочинку для наших військовослужбовців, які їдуть на схід або повертаються з фронту. Ідея належить активістам-волонтерам, які спільно з місцевою владою втілили задум в життя. Волонтери забезпечили цілодобове чергування для того, щоб в разі потреби надати бійцям психологічну та медичну допомогу. Ініціатива видалася влучною, менше ніж за тиждень кімнатами скористувалося понад тисячу наших військових. І нагадаємо, що така ж кімната працює на вокзалі станції Дніпропетровськ-Головний. І на Луганщину прибула допомога з Приазов'я. До міста Щастя прибув гуманітарний вантаж від небайдужих маріупольців. Це дві тонни продуктів харчування та медичних засобів. Тож ми бачимо, як наше місцеве населення підтримує одне одного навіть малими невеличкими партіями, але це є велика увага і допомога до наших співгромадян, які опинилися в біді. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Дякую, пане полковнику. Колеги журналісти, чи є питання або уточнення? Прошу.
Пане Андрію, з'явилася інформація в Твіттері, Олександр Рогат, П'ятий канал, інформація в Твіттері ер ен бе о про те, що нібито звільнено українського керівника спільного центру контролю та координації генерала Тарана, і його звинувачують в зраді. Чи можете ви цю інформацію підтвердити або спростувати? Дякую.
Такої інформації поки що немає, будемо уточнювати.
Чи є ще питання або уточнення, колеги? Питань та уточнень немає. Дякую, пане полковнику. До зустрічі завтра.
Дякую всім.
Колеги, наш